Дорога церква, брати і сестри, давайте скажемо слава Богу! Все, що тут ми говоримо, ми говоримо про великого нашого Бога. Амінь. Послухайте, яка б не була б велика проблема, в нас є великий Бог. Відкрийте разом зі мною, дуже швидко час пробігає. Це книга Псалмів. Будь ласка, це книга Псалмів. 129-й псалом. 129-й псалом. І шостий вірш. І шостий вірш. 129, 6. Душа моя очікує Господа більше, ніж ранку варта, що до ранку стереже. Брати мої сестри, скажіть, будь ласка, що важче – чекати чи доганяти? І це складно, і це складно. Мова йде про очікування. Кажуть так, що історія людства – це історія очікування. Батьки очікують, коли все ж таки їхні очі побачать немовлятко, донечка чи синочок. Проходить час, вони очікують, коли нарешті вже з памперсів виросте, а потім, коли в садочок, а потім, коли вже нарешті школу закінчить, а потім, та вже би ж синочку одружився. Чекають цієї миті, коли стануть вже вони внуки, будуть нянчити, дідусем і бабусі. Це цикл життя. Сьогодні світ весь чекає, і особливо ми, українці, закінчення війни. Недавно читаю одну історію одної сім'ї. Дітки виглядають, чекають татуся, бо ніхто не знає, що з ним. Безвісті пропав. Жінка тужить, батьки тужать, одна сторона, друга сторона. Побиваються, що з ним. Прийшла звісточка, знайшли його, він мертвий. Скільки цих історій сьогодні в українських родин, розбитих сердець, надій, а вони чекають. А вони чекають. Брати мої сестри, дорога Христова родина, всі, хто надію свою складають на Господа і очікують від Нього допомогу, дочекаються. Амінь. Дочекаються, брати і сестри. Пам'ятаю одне весілля, воно так закарбувалося мені в мій розум.
Вже була гостина, і мати підходить до мене і розказує, каже: Віталій, як я довго чекала цієї миті, це вічність, в мене вся сива голова. Я не можу тобі передати цього всього. Каже, це мій син. Я покладала всі надії, що він виросте, стане порядним сином, добрим християнином, буде служити Богу. Я з дитинства виплакала свої очі, тому що він завжди був десь такий в компаніях, ну завжди такий забіяка був. Коли він виріс, попав в погану компанію і став наркоманом. Як я боролась за нього, ребцентри, переживання, хвороба за хворобою, невтішні діагнози і останнє – онко. І він лежить в онкодиспансері, йому сказали: кінець. Твої легені зігнили, ти не будеш жити. 25 років. Вирок. Але каже, я покладала свою надію на Господа. І сказала: Господи, а я чекаю тої миті, коли син мій був здоровий. А я чекаю тої миті, коли він одружиться. І я чекаю тої миті, коли стану бабусею. Я чекаю. І я дочекалася. Господь уздоровив його від онкохвороби, звільнив його від наркотиків, дав, брати і сестри, йому добре здоров'я від всіх хвороб. Він сьогодні має 4 діток, і вона щаслива бабуся. Вона очікувала, брати і сестри, і покладала свою надію на Господа. Алілуя! Брати і сестри, в нас є великий Бог. Три історії біблійних я дуже швидко виловіть. Перша історія чоловіка, якого Бог вибрав на царство. Бог дав йому велику мудрість, він був добрий полководець і був потужний цар, тому що він був вищий на голову за усіх, був красивий, вибраний Богом. Це був перший цар Ізраїля Саул. І пам'ятаєте, що йому сказав Самуїл? Саул, чекай мене в Гілгалі 7 днів умовленого часу, я прийду, принесу жертвоприношення, і я скажу, що тобі робити. І ось коли весь народ був зібраний, очікував в Гілгалі Саул разом з народом, а навпроти них чекала филистимлянська орда. Маса людей. Біблія говорить, що їхня кількість як морського піску, колесниць, озброєних добре воїнів. А в Ізраїлі знаєте, що було? 2 мечі на все військо. В Саула і в Йонатана. В них навіть доброї зброї не було. Але за них вів війну Господь. І він був їхньою надією. І от Саул чекає перший день, Другий день, третій день, час проходить. Народ, знаєте, бачачи таку кількість війська, добре озброєного, паніка, хвилювання, дезертирство. Біблія говорить, що народ почав тікати не тільки в межі Ізраїля, а почав тікати в інші країни. Тому що це було страшно. Колінки трусились. Паніка. Що робити? Як далі робити? Саула завдання – очікуй. І ось сьомий день, а Самуїл не приходить. Скільки в нас було тих очікувань, брати і сестри, ми чекаємо вже край. Все. Що далі? Мої друзі, молода сім'я, коли їм було 20 років, вони одружились. І спочатку вони жили в домі своїх батьків. Знаєте, є різні батьки, ми всі різні. Але батьки є особливі. Я одного разу одну маму запитую, в неї всі невістки, бо сини в неї, знаєте, і кажу, чого ви так своїми невістками поступаєте? А вона каже, я була невісткою, хай знають, як це бути невісткою. Я кажу, то ви були, то забудьте то все, що було, будьте доброю мамою для них. І от цим молодим людям не так все весело було в домі батьків. Але вони 10 років молились і просили: Господи, дай нам житло. Вони поставили собі за ціль, бо дуже хотіли приватний будинок, щоб там проводити домашки, щоб там мати спільність з людьми. І знаєте, що їм траплялося? Все захмарні ціни. І ось один будинок, який недалеко біля них, чудове місце, гарний будинок, збудований, люди виїхали в Канаду. І вони пропонують ціну 200 тисяч. У них не було, звісно, таких грошей. За 10 років вони не змогли зібрати таку ціну. Вони до останнього просто моляться і покладають надію на Господа. І чекають. І ось одного разу ця жінка, яка продавала цей будинок, телефонує до них і каже: ми знаємо, що ви цікавилися цим будинком. Ми хочемо його продати. І каже, ми для вас, от для віруючих людей, щось наше серце так розпозилося, за 75 заберете? Каже, а вже ж, 75 – це наша ціна. І каже, я продав там машину, ще щось. І каже, у нас якраз було 80 тисяч, будинок з ремонтом, з усім, зайшли, двохповерховий, гарний, просторий, служать Господеві сьогодні. Брати і сестри, оця річ, знаєте, очікування, коли вже вкрай. І ти думаєш, а що буде далі? От Саул стояв, і що буде далі? Цей умовлений час, 7, 3, 7, 40, це є біблійне число, що означає повнота. От є повнота якась часу, коли Бог випробовує наше серце. Коли випробовується наше серце. І пам'ятаєте, що зробив Саул? А Саул сам взяв, приніс жертвоприношення. І коли він приніс жертвоприношення, приходить Самуїл і каже, що ти зробив?
Якби ти послухав Господа, твоє царство було б навіки, а ти не послухав Бога. Наступна історія – чоловік, якому нікому не був потрібний. Але він чекав в когорті людей, які теж чекали, коли було порушено воду. 5 розділ, книга Євангелія Івана. Пам'ятаєте історію про чоловіка, який 38 років чекав, коли буде порушено воду. Він нікому не був потрібний, бо іншим людям допомагали, бо коли Ісус звернувся до нього, що ти хочеш, а він каже, пане, я не маю людини, хто б мені допоміг, коли б я війшов в воду. Немає, я нікому не потрібна людина. Ніхто не зацікавлений моїм життям. Дорогенькі, можливо, нас деколи відвідують такі думки. Хтось має дітей, хтось має внуків, в когось є родина, в когось є чоловік, в когось є жінка, в когось є добра зарплата, добра робота. А я нікому не потрібний і не потрібна. Господи, яке розчарування, в когось моляться, Бог дає відповідь, а в моєму домі все без змін. І ще до гіршого йде. В одному домі, пам'ятаєте, коли просили Ісуса, Ісус, прийди в наш дім, бо того, якого ти любиш, він занедужав. Але Ісус не прийшов ні перший день, ні другий день, ні третій день, а прийшов аж четвертого дня, коли він був вже в гробі. Він прийшов. Дорогенькі, Ісус ніколи не запізнюється. Ніколи. Якщо ти сьогодні очікуєш благословіння своєї долі, очікуєш внуків, діток, роботи, я не знаю, які очікування в тебе є. Запам'ятай, Ісус ніколи не запізнюється. Він прийде вчасно в твоє життя. Як важко чекати. Знаєте, американський народ привик чекати. І середньостатистичний американець, він чекає 5 років за все життя. Ви уявляєте, коли взяти, коли ти в пробках стоїш, коли ти appointment до лікаря, коли тобі потрібно різні назначені зустрічі, все це черга. Треба чекати. Скільки часу йде на чекання? І там так не хочеться, правда? Інколи, та чого ж так довго? А то короткий час треба почекати. Ми такі. Донедавна ми мали такий інтернет, знаєте, що чекали довгий час, коли там картинка появиться на моніторі. І ми так тішилися. Нарешті інтернет появився. Недавно ми мали 3G, а появилося 4G в 500 разів швидше, чим 3G. Все швидко. Статистика каже, коли американець загружає сайт, якщо він чекає 3 секунди, він не відкрився, він перескакує зразу на другий сайт. Невигідно чекати. Ну, нема часу. Все треба робити швидко.
Амазон сьогодні будує так свої хаби для того, щоб за добу ти міг отримати продукцію свою. Дуже швидко, бо невигідно чекати довго. Якщо це вже 2 доби доплачує, якщо я не помиляюся, там, якщо ти один день чекав, то тобі там долар на рахунок Амазон нарахує. Бо ти чекав, тобі не прийшло вчасно. Так не хочеться чекати. Але Біблія вся говорить, що праведники чекали. Завжди чекали, брати і сестри. Завжди чекали. І в Бога є цей визначений час. Біблія говорить так, коли прийшла повнота часу, тоді Бог послав свого Сина. Люди завжди чекали Господа. І третя історія, про яку говорити одного чоловіка, який чекав, тому що Духом Святим йому було звіщено, що ти смерті, Симеон, не побачиш. А в нього було очікування, він чекав потіхи для всього Ізраїля. Життя пробігло, старість, сивина, палочка, вже дідусь. А потіхи так і не бачиш. А змін так і не приходять в твоє життя. Ти молишся, а відповідь не приходить в твоє життя. Ти вже переживаєш. Знаєте що? Коли в очікуваннях, довгих очікуваннях, вони настільки томлять душу і інколи розбивають віру. Багато атеїстів, які стали в тому, що коли вони молились, чекали і не отримали, вони стали атеїстами. Цікаво, Енгельс, засновник атеїзму, пізніше він сподвижник Маркса, в свій час він народився в єврейській сім'ї, богобійній. І коли 12 років йому занедужила мама і померла, він дуже просив і молився: Господи, тільки не забирай в мене маму. І чекав, щоб Бог уздоровив. Але історія зовсім по-другому повернулась, мама померла. І він сказав, Бога ніякого немає. В 13 років він став атеїстом. Брати мої сестри, ми того в школі кожного разу приходимо в дім молитви для того, щоб нам навчатися, для того, щоб нам розуміти Божу волю, для того нам, щоб не розчаруватися в Бозі, бо ми довіряємо своє життя Богові, нашу долю віряємо в Його руки. Ми кажемо: Господь, я не знаю, що буде завтра, але я надіюсь на Тебе. Я чекаю від Тебе допомоги, милості від Тебе. Я був в одній сім'ї, ми так трішки дружимо з нею, вони з Білорусі, гарно служать, чудова сім'я. А вона, його дружина, свій час, коли вона була в світі, вона не знала Бога, вони молодими студентами, своїм чоловіком познайомились, і вона завагітніла. Пізніше її чоловік просто кинув, не захотів з нею жити. І вона в такому відчаї, дуже їй важко було. І ніхто не розумів, ні мама, ні подруги, ніхто. Але хтось з її подруг, які в цей час вже прийшли до Бога, почали її кликати в церкву. Казала: Алла, прийди в церкву. Знаєш, що каже, тобі ніхто допоможе. Тобі важко пройти цей період, але з Богом ти зможеш пройти.
І от вона прийшла в церкву. Господь відразу торкнувся її серця, вона покаялась, стала ревно служити Богові. Але це маленька церква, маленьке містечко і дуже маленька церква євангельська. І вона каже, я молода жінка, мені 23 роки, в мене синочок. І каже, ви знаєте, коли я бачила сімейні пари, коли, каже, я бачила, як хтось виходить замуж, як мене це боліло. Я завжди приходила до пастора і казала, пастор, це болить мене, моліться за мене, будь ласка. І він казав їй, чекай, Бог приготував для тебе велике благословіння. Прийде той час, але рік, другий, роки то біжать. Синочок вже й дорослішає. Він же закінчив дитячий садочок, він же пішов у школу. Життя пробігає, але змін ніяких. Як довго чекати? Як ще довго чекати? Я постійно пастора тривожив. Пастор, я вже все, я втомилась. Я не знаю, як я довго витримаю. Можливо, каже, я й зірвусь, але, каже, в мене немає сил. А пастор сказав, коли ти вже зриваєшся, то благословіння зовсім близько. Воно вже поруч. Зумій дочекатись, щоб взяти своє благословіння. І каже, так трапилося, що, каже, я в одній стороні Білорусі, ближче до Росії, на півночі, а з центральної Білорусі направляють молодого хлопця в нашу церкву місіонером, для того, щоб він проводив недільну школу. Започатковувалася недільна школа в церкві. І цей хлопець молодий, дуже талановитий, він музикант, і здібність таку велику має, він зараз гарний євангелист. О, скажу, він навчав мого синочка. І одного разу він прийшов в наш дім, щоб поспілкуватися зі мною, як з мамою, про мого сина. І каже, від цього часу щось сталося в моєму житті. Ви зрозуміли. По довгим часі вони стали сім'єю, Бог дав їм ще декілька діточок, вони зараз благословена сім'я. Брати мої сестри, очікування. Як важко, правда? Як непросто. Але Давид в своєму житті багато чекав. Коли Бог його благословив на царство і сказав йому, що ти будеш царем, скільки років він чекав царства? 40, якщо я не помиляюся. 40 років. Який довгий час. Як непросто. І він знав, пишучи ці рядки, він каже, душа моя очікує Господа більше, ніж сторожа, яка чекає ранку, яка зацікавлена, щоб швидше цей ранок прийшов. Ось-ось промені сонця торкнулись землі і настав ранок. Яка це радість, втіха, нарешті новий день. Коли ви, як батьки, коли хворіли ваші дітки, як бувало, ви говорили, пошвидше би ранок, новий день настав, як важко пережити ніч. Ніч томить, коли ти не бачиш прозріння, коли ти не бачиш виходу, воно томить нашу душу. Томить, і ти не маєш ніякої підказки.
Але, брати і сестри, очікуй, ранок обов'язково прийде в твоє життя. Амінь. Станемо для молитви.